Привіт, друзі, ви на каналі Капібара Плюс Кіті, і це в Денді World RP. У нас міні-історія. Привіт, Денді!
Привіт, Вася, як справи?
Все добре. В тебе є водичка, що полить мої квіти?
Да, зараз. Ось, тримай.
Дякую. Типу, ось мій дім був тут маленький, ну, мій магазин, і я полила свої квіти. Тут, типу, було на продажі квіти. Так, полила дуже гарні квіти.
Гарні квіти, Басі.
Дякую. Що в мене хочеш купити, квіти чи ні?
Я? Та ні, мені треба йти в ліфті працювати.
Добре, тебе підмінити на роботі?
Ні, не треба. Дякую.
Добре.
Я тобі скажу, якщо треба буде.
Так, піду подивлюсь, що там Денді робить. О, даже його табличка гарна таке. Привіт, Денді.
Цукерки, пластирі, аптечки. О, привіт, Басі. Я тут продаю щось, хочеш взяти купити?
Привіт. Давай цукерки.
Смачні?
Так, дуже дякую.
Дай 5 касет.
Типу я дала, держи.
Дякую.
Так, потрібно, може, ще хтось прийде за моїми квітами. Треба їх ще полити. Типу тут ще було квіти, багато квіток. Так.
Аф, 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 аф.
О, Пеп, ви такі гарненькі.
Аф, аф, аф. Аф.
Заходь до мене, давай.
Аф, аф, аф. Аф. Аф, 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 аф. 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 Аф, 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 аф. Вася, тоді. Привіт.
Привіт, сестричко.
Як справи?
Все добре.
Що це?
Це ще квіти мої. Тут ростіння, а не квіти. Ось і всі мої квіти.
У Денді такий класний магазин, такі класні конфетки продаються.
Да, дуже смачні.
У тебе теж класні квіти.
Дякую. Тільки ще на одна людина не захотіла їх.
Ну, я всім розкажу, зараз піду, що і вони є у тебе.
Добре, дякую. У мене тут і комп'ютери продаються. Привіт, Флатер.
М. М.
Хочеш комп'ютер чи квіти?
М.
Добре, бери, з тебе 5 касет.
М. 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 Типу, да.
Дякую, приходь ще.
М. Привіт.
Привіт, тетя. Як тебе справи?
Нормально.
Чого ти засмучена?
Денді мені продав конфети і сказав, що вони будуть вкусні, а вони огидні, я аж обригалась від них.
Ого, а я смакувала дуже теж смачні.
Мені не сподобалось.
Що хочеш, квіти чи подаруночок? Це ти залакувалася. Хочеш комп'ютер?
Давай візьму квіточку.
Давай. Яку хочеш?
Дякую. Оцю.
Фіолетову, рожеву, зелену.
Рожеву давай.
Держи тобі.
Ось гроші.
Дякую.
Та й що, Басі, як проходить?
Все добре. Сестричка моя всім розказала, і Флатер прийшла. Багато хто, моя тьотя прийшла.
Класно. Треба полить квіти.
О, привіт!
Я полию тобі квіти.
Дякую.
Все готово, пока.
Пока. Це моя була найкраща подружка. У мене їх аж дві. Ось друга йде з того.
Бу.
Привіт, подруга.
Можна комп'ютер?
Да, бери. З тебе 5 касет.
Так, хто ще ж прийде? Може зачиняться. О. Привіт.
Я нікого не ненавиджу. Я всіх ненавиджу і тебе теж.
Щось не сильно він сьогодні.
Є цукерки, є цукерки, є цукерки.
Треба до Денді йти. У мене тут стільки є квіти і комп'ютер.
Я обиделась.
Пішли, я тебе проведу до Денді.
Я сама.
Добре, він ось там.
Басі, вже пізно, зачиняй свій магазин.
Зараз зачинять буду.
Потім ми тут зробимо спійдемо.
Так, все, я зачинила.
Типу ми нарешті приїдемо.
Так, додому вже прийшли.
Угу. Йдемо в наші кімнати, тільки треба повечеряти ще.
Добре.
Я позву Спраута, він нам зробить їсти.
Ось ми.
Можеш подивитися, як він зробить їсти нам.
Добре. А я поки подивлюсь, яку мені комнату сьогодні вибрати.
Угу.
Ця дуже гарна, її виберу.
Басі, їсти готово.
Дякую, я їй дуже. Так, сьогодні хочу шоколадку з газіровкою. Як смачно Спраут приготував.
Угу. Да.
Ладно, вже пізно, треба лягати спати.
Угу.
Типу, я сплю.
Так, уже ранок, треба бігти на роботу. Ще зараз подивлюсь, як я виглядаю. Дуже гарно. О, привіт, Денді.
Привіт.
Куди Денді пішов уже? Піду я на роботу. Так, треба бігти. О, привіт!
Привіт, я тут прибираю.
Дякую.
Будь ласка.
Так, зараз напишу, що відчинено. Зараз залізе. Опа, відчинено все.
В тебе грязне скло треба поприбирати.
Добре.
Пока.
Пока. Завтра тебе жду.
Угу. Привіт, Босі.
Привіт.
Можна рослинку?
Так, яку хочеш. Ось цю чи квіти мої ось.
Зелену давай.
Добре, держи. З тебе одна касета.
Дякую, бери.
Дякую.
Привіт. В тебе є кофе?
Привіт. Ні, ну в Денді може бути.
Добре. Пока.
Пока.
Добрий день.
Привіт, мамо.
Привіт, доця.
Привіт, мамо.
Як справи?
Все добре.
Хочеш чайку?
Так.
Бери.
Дякую, дуже було смачно.
Будь ласка.
Хочеш в мене рослинку купити?
Давай.
Зелену чи квіт?
Фіолетову давай.
Добре, держи.
Дякую.
З тебе одна касета.
Добре, бери.
Дякую.
Це типу.
Привіт.
Привіт.
А ти знала, що рибки їдять, що пінгвіни їдять рибок?
Не знала.
Класно. Дивись, які в мене гарні рибки.
Ого, гарні дуже.
Угу.
Хочеш в мене комп'ютери, квіти?
Давай я полию твої рослинки.
Давай.
Все, пока.
Угу, пока.
Привіт.
Привіт, дядя.
Хочеш до мене в цирк?
Ну, давай після роботи, а то я зараз зайнята, я на роботі.
Добре.
Ти такий смішний.
Угу. Ав, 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 ав,
Привіт.
ав, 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 ав,
Угу, чого ти чорний?
ав. Це буде грязно.
Ти грязний.
Ав.
Прийду додому, тебе помию, добре?
Ав. Ав. Да. Ав, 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 ав. Кажи, що вже кінець, бо починає лагати.
І всім пока!